Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого Єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Цими словами Нікео-Константинопольського символу віри, що узагальнює вчення Нікейського та Константинопольського соборів, на яких було визначено віровчення церкви про Пресвяту Трійцю, ми сповідуємо нашу віру в Сина Божого. Таким чином, ми наближаємося до таємниці Ісуса Христа, слова і звершення котрого і сьогодні, як і в колишні часи, ставлять перед людьми низку запитань. Християни, натхнені вірою, висловлюють йому свою любов і відданість. Але й серед тих, хто не є християнином, є чимало таких, які щиро захоплюються Ісусом Христом. У чому ж таємниця привабливої сили Ісуса з Назарета? Прагнення до кінця пізнати Ісуса Христа із самого початку жило в серці і розумі церкви, що сповіщає, що Він – Син Божий, друга особа Пресвятої Трійці. Бог, який багаторазово говорив до отців у пророків в останні дні у Сині, як сказано в посланні до євреїв, явив себе Отцем предвічного і єдиносущного йому Сина. Так само Ісус, розкриваючи батьківство Бога, відкрив і свої синівські зв'язки з Богом. Батьківські і синівські взаємовідносини Бога тісно пов'язані із загальною таємницею триєдиного Бога. Ісус із Назарета, котрий говорить: «Прославляю Тебе, Отче Господи неба і землі, що Ти приховав це від мудрих і розумних і відкрив те немовлятам», потім урочисто проголошує: «Усе передано мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, і кому Син хоче відкрити». І тому, коли Син прийшов у світ, щоб явити Отця, таким, яким тільки Він сам його знає, Він мав відкрити і себе, Сина, таким, яким тільки Отець його знає. Тому він так і чинив, з юнацьких років усвідомлюючи, що, як Ісус пояснив Марії та Йосифу, Він має бути в тому, що належить Отцю його. Він чинив так, маючи свідчення від Отця, особливо у вирішальні моменти, як, наприклад, під час хрещення в Йордані, коли присутні почули таємничий голос: «Це є Син мій улюблений, у котрому моє благовоління».
Подібне відбувалося і під час преображення на горі Фавор. Ісус Христос, відкриваючи Отця і тим самим відкриваючи себе як Сина, виконував місію, пов'язану з певними труднощами. Бо Він мав подолати перешкоди, викликані тим, що його слухачі мали суворо монотеїстичні уявлення, сформовані всім комплексом вчення Старого Завіту, вірністю традиціям, що йдуть від Авраама і Мойсея, нарешті тривалою боротьбою з язичницьким багатобожжям. Читаючи Євангеліє, особливо Євангеліє від святого Йоанна, ми знаходимо безліч свідчень, які вказують на ці труднощі, котрі Ісус Христос зумів мудро подолати як істинний наставник, вказуючи учням, які уважно слухали Його, на знамення, що проголошують откровення. Ісус говорив своїм слухачам просто і однозначно: «Свідчить про мене Отець, який послав мене». А на питання «Де твій Отець?» Він відповідав: «Ви не знаєте ні мене, ні Отця мого. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого. Я говорю те, що бачив у Отця мого». Слухачам, які заперечували йому «одного Отця маємо Бога», Ісус говорив: «Якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов. Він послав мене. Істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Христос говорить «Я є», подібно до того, як колись Бог, відповідаючи Мойсеєві біля підніжжя гори Хорив на його питання про ім'я Бога, сказав «Я є сущий». Слова Христа «перш ніж був Авраам, я є» викликали люте обурення слухачів, які шукали вбити його за те, що своїм отцем називав Бога, роблячи себе рівним Богові. Справді, Ісус не лише говорив «Отець мій донині чинить, і я чиню», але більше того, я і Отець одно. В останні драматичні дні свого життя Ісус, поставши перед судом Синедріону, чує головне питання звинувачення, поставлене первосвященником. «Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий?» І відповідає: «Я. І ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили і йтиме на хмарах небесних». Трагедія завершувалася, Ісуса засудили до смерті. Христос, який відкрив Отця і явив себе як Його Сина, прийняв смерть, тому що до самого кінця свідчив про істинність своїх синівських стосунків із Богом. Сповнені сердечною любов'ю, ми хочемо і сьогодні сповідати перед Ним нашу віру словами апостола Петра. Ти Христос, Син Бога Живого.